Усім по привіту, мене звуть Саша, це канал а51. Останнім часом ми пішли в якісь розіграші, топи, порівняння, тюнінги та інші приколи. Це все, звісно, весело, проте не потрібно забувати про класику. Тому сьогодні повернемося до бази, себто до класичного огляду. Тим паче, що оглядати в нас є що. Razer випустила нову модель мишки, і це не якийсь прохідняк, це Viper. Тому вмощуйтесь зручніше, зараз буду розповідати вам різні цікавості про неї. І одразу ставте лайк, лишайте коментар, підписуйтесь на канал. Чим більшу активність ви покажете, тим більше ми будемо пилити різного цікавого контенту, зокрема і розіграшів. Погнали! Це Viper HyperSpeed V3. Коли я писав текст для цього огляду, дану мишку не можна було купити від слова ніде. Проте вона в мене була вже десь півтора тижні, я просто люблю хвалитися, тому в мене склалося певне враження. Зараз я розповім про все послідовно, спочатку згадаю технічні характеристики, а потім вже перейду до власних думок. Вже на обкладинці видно, що мишка значно відрізняється від класичного Viper. Раз, два, три. Ось такі гарні наліпки спеціально для вас. Безпосередньо мишка. Дійсно, від Viper вона відрізняється максимально. Як ви бачите, тут немає жодного дроту, тому що це мишка на батарейці. Ось так от це виглядає. Іде комплектна батарейка, тому тут немає жодного входу під дріт, немає самого дроту. Цю мишку не потрібно заряджати, але потрібно мати кілька змінних акумуляторів або батарейок. Але це в ідеалі. Якщо порівнювати з класичним, то тут, як ви бачите, цільний корпус. Пелюстки клавіш короткі, класичної форми, а по боках немає текстурованих вставок. Плюс, як ви бачите, з цієї сторони немає додаткових клавіш, вони є лише з цієї. Проте, на чому я хотів закцентувати, ця мала взагалі не рипить. Дивіться, я спробую її скрутити біля мікрофону. Вона не видає жодних сторонніх звуків. Яким би класним не був Viper класичний, він ці звуки видає, особливо з віком, якщо ця мишка у вас уже певний час. Я зараз покажу. Я думаю, ви чуєте. Тепер давайте перевернемо цю мишку. Знизу бачимо ноги з чистого тефлону і навколо сенсора також. Жодних клавіш для перемикання герцовки, є лише on-off. Окей, також тут знизу є ось така маленька ніша для батарейки, її потрібно не боятись відкривати. Вона відкривається складно, проте це можливо. Треба реально докласти зусиль. Ось так. Раз, займайтесь спортом, їжте кашу, у вас також вийде. Тут бачимо свисток 2,4, дістаємо його, зараз підключимо до комп'ютера. Ну і власне ніша для батарейки. Зараз я її сюди вставлю. Раз, два, три. Мишка готова до використання. Як ви бачите, до речі, ця мишка абсолютно не світиться в жодному місці. Можливо, хтось це сприйме як мінус, але для мене це однозначний плюс.
Це класична симетрія, і, як на мене, вона виконана просто ідеально. Мишка чудово лежить в руці. Компанія заявляє, що вона ідеально підходить для кігтю та хвату пальцями. Якщо з кігтем я згоден, достатньо зручно її тримати, мені здається, що вона для хвату пальцями трішки великувата, хоча в мене не найменша рука. Невеличка суб'єктивна думка, ця мишка також чудово підійде для хвату повною долоною. Загалом мишка зібрана і виконана просто неймовірно. Розробники зазначають, що ось цей виступ зроблений спеціально для середнього пальця. Аргументується тим, що коли я роблю ось таке натискання, середній палець не має защемлюватись ось тут. Якщо чесно, він в мене ніколи не защемлювався і в інших моделях мишок, проте, якщо це вирішить чиюсь проблему, то чом би і ні. Насправді це достатньо зручно і він лежить там цілком природньо. Пластик тут прикольний, міцний, трішки в'язкий, рука ним не ковзає і відбитки він збирає не сильно. Мені подобається. В цій мишці взагалі немає постревелу. Клік основних клавіш достатньо приємний, клік бічних із невеличким зусиллям. Коли я натискаю на боковину цієї мишки, то вони не натискаються. Це також плюс. Колесо класне, з покриттям із гуми. Крутиться воно достатньо м'яко, відсічки чіткі. Що з приводу начинки? Тут стоїть сенсор Razer Focus Pro на 30 тисяч DPI, максимальне прискорення 70G, максимальна швидкість 750 IPS. Нічого неймовірного, але він класний. Перемикачі тут механічні від Razer другого покоління, життєвий цикл 60 мільйонів натискань. Виробники пишуть про позолочені контактні точки, котрі стійкіші до зношування. Тепер з приводу спеціальних можливостей. По-перше, тут присутнє автокалібрування на різних поверхнях. Якщо говорити простіше, сенсор підтримує постійну відстань відриву незалежно від того, на якій поверхні ви юзаєте мишку. Це забезпечує більший контроль та точність. А по-друге, тут є функція асиметричного відриву, котру можна вробити через синапс. І вдумайтесь, тут 26 рівнів налаштування висоти. Щоб ви розуміли, в минулому сенсорі було 3. Що таке асиметричний відрив? Ви можете поставити крайню висоту 2 мм, коли відриваєте мишку від столу, і 1 мм, коли кладете її назад на стіл. Мишка сама розумітиме, відривається вона від столу чи приземляється, і починатиме працювати або вимикатися саме на цій висоті. Якщо правильно все налаштувати, це дасть велику перевагу у змагальних шутерах. Тут можна врубити якийсь із 5 пресетів зі встановленими з заводу значеннями DPI. Вони відрізняються по кольорах, кольори можна побачити ось на цьому датчику, сподіваюсь, ви бачите. Мені найзручніше було на ось цьому, на синьому, але ви можете вибрати собі будь-який, який вам комфортніший. Якщо не хочете лізти в софт, вам потрібно зробити це швидко, просто тисніть відповідну кнопку і користуйтесь.
Тепер з приводу елементів живлення. На одній батареї типу АА ця мишка працює до 280 годин. Загалом це солідно, можна використовувати як одноразові батарейки, так і багаторазові акумулятори. Ми, звісно, закликаємо вас використовувати багаторазові та дбати про навколишнє середовище. Подібне рішення з елементами живлення може комусь здаватись зручним, може комусь здаватись незручним. Особисто я більше люблю, коли можна взяти і зарядити саму мишку. Проте тут є також і плюси. Якщо ви маєте кілька змінних акумуляторів, то один у вас розрядився, ви взяли, замінили, одразу готові грати без дроту. Тоді як в мишках, які мають вбудований акум, доведеться катати з дротом, доки вона не зарядиться. З очевидних недоліків, які присутні через батарейки. Ця мишка не легенька. Разом з батарейкою вона важить 82 грами. Ми щойно сходили, зважили цю мишку без батарейки, вона важить 59. І саме стільки важать всі її конкуренти, зокрема і від Razer. Проте насправді я, коли грав з цією мишкою, мені було достатньо кількох годин для того, аби звикнути до цієї ваги. Ця мишка мені сподобалась. Тут чудова ергономіка, чудова збірка, чудові матеріали, гідна начинка, неймовірно лежить в руці і приємна у використанні. Єдине, що через батарейку мишка просто-напросто стає важчою. Плюс в мене може не бути умовної запасної батарейки, якщо ця сяде. В усьому іншому, зокрема і в ціні, що дивно для Razer, це чудова мишка. Вона реально якісна, класно зібрана і недорога. Принаймні вона дешевша, ніж більшість моделей від цього бренду, а за своїми вміннями вона взагалі мало кому поступиться. Тому, якщо вона вас зацікавила, купуйте її у нас, або ж приходьте в магазин, ви зможете її потестити, потримати в руках, самі відчути вагу, відчути баланс, подивитись на матеріали. Краще завжди прийти в магазин і потримати мишку або інший девайс в руках, тому що лише особистий досвід дасть вам повне розуміння. Тим паче, що ми є практично в усіх великих містах України, тому приходьте, будемо вас чекати. Підписуйтесь на канал, тицяйте лайки, слідкуйте за нами в усіх інших соцмережах: Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, в Треці також за нами слідкуйте. В усіх цих соцмережах є унікальний контент, текстові пости, акції, розіграші, унікальні знижки, особливо, до речі, в Інстаграмі і в Телеграмі. Тому долучайтесь, чим більшу активність ви покажете, тим частіше ми будемо щось розігрувати. Можливо, саме ви отримаєте собі щось на халяву. Буду за вас дуже радий. Побачимось.